Так, всім доброго дня. Сьогодні відео буде в мене вдома. Про що буде відео? <clears throat> Відео буде, як ви бачите, знову блокнот, відповіді на запитання. Так як я кажу, що на кожні, на кожне питання я дам відповідь. Все дам, все, ну, на кожен коментар я дам відповідь. Якщо не письмову, то розмову. Так, е, будемо так казати, перше питання, яке я буду розглядати, це під відео "Знімаю бджололовушки <clears throat> з дерев". Е, Володя Легкий написав мені е, відводок зробити в ній. <clears throat> Так, е, в ній можна зробити відводок, нема питань. Вона розрахована на. Туди можна. Вона, коротше, вона розрахована на вісім рамок. Це восьмирамочний вулик. Отводок легко можна, навіть зборний можна зробити. Ну, зборний це вже, наверно, ні, але отводок зробити можна. Нема питань. В цю ловушку можна зробити відводок. Так, е, Сергій. Е, получається, а, Сер, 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 Сергій е, написав мені, звідки я. Е, Сергій, я з Кривого Рогу. Я живу і перебуваю в Кривому Розі. Е, ну, якщо глибше, я з міста Ладижин з Вінницької області, на зараз живу в Кривому Розі. Живу і працюю в Кривому Розі. Так. Олександр Щеге... Щегелюк написав: "Антоне, ловушка ук- українською пастка". <laughs> Дякую, що ви виправляєте мою українську мову. <laughs> Дуже вам дякую. Нема, нема, та й вилітає. Так, далі. Під відео "Розрізав радіатор печки Citroen Berlingo". Це відео було М, Для того, щоб е, мої підписники і гості мого каналу е, побачили, чому починає текти печка. От іменно причина, причина, чому починає текти печка. Е, Сор, е, for, for sale написав. Е, антиржавчина черкаська на декілька діб і усе відбере. Е, ніколи не мав, е, ну, даю відповідь на ваше запитання. Ніколи не мав е, з антиржавчинами, з цими миючими печки, ну, з цими засобами. Я ніколи не мав, е, ну, будемо так казати, ніколи не мав з ними справи. Тому що, ну, до мене автомобілі вже приходили в такому стані, що там печка її мить вже не було смисла. Там або заміна, або, ну, другого варіанта нема. Так само і всі, в Сітроені. Якщо вона потекла, мий, не мий, уже все. Так, далі. <clears throat> Ну, як завжди, без чайка нікуди. Ой. Суфледенс. <laughs> Чоловік так себе підписав. Ой. Е, Антоне, наведи порядок. Е, наведи порядок в гаражі. А то не видно, а то не можна ходити, з- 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 знімати по гаражу. <laughs> Суфледенс. Е, на той час там ще була лодка. Е, і там реально не було як пройти. Зараз уже лодки немає, прицепа там теж вже немає. Зараз там ходи, як хочеш. Конечно, ребята, я знаю, в гаражі однозначно треба поприбирати. Я сам, я сам про це знаю, <laughs> і люди підмітили. Дякую вам за коментар. Я зроблю. От прям я виділю день і по- поприбираю в гаражі. Це сто відсотків це буде, тому що буває цей хлам, він мені вже отуто. Що повикидати, що в смітник, що якийсь стілаж зробити. Це обов'язково в гаражі це повинно бути, тому що воно все під ногами, ти починаєш це спотикатися. Це. Суфледенс. Все зробимо. <laughs> Тільки, може, не вспіємо, <laughs> а, а так все зробимо.
Так, е, зібрав е, під відео, е, зібрав кар- каркас прицепа. Олексій Данилик написав два коментарі мені під цим відео. Е, Олексій Данилик — це мій кум. Я йому дуже вдячний. Це дуже серйозна людина. Е, він мені дуже сильно допоміг. І він мені написав підсказку, що можна зробити. Ну, е, радий був допомогти. Я дуже вдячний. Він написав коментар: радий був допомогти. Льош, я дуже радий, що ти мені допоміг, тому що без твоєї, ну, без твоєї допомоги нічого б цього не сталося. Ні прицепа, ні каркаса, воно було б не безсмислено. Ну. Льош, дуже тобі велике дякую. Я це кажу в відео, тому що е- я ще в тому відео сказав слово, може, проводка буде з фарами, зі стопами, з поворотами. І він тут написав мені: до речі, проводку можна всередині труб провести. Я це візьму на увагу, Льош, тому що все одно в любого прицепа, який їздить по дорозі, повинна бути, ребятки, якась світлова сигналізація. Якісь фари, повороти, стопи, це обов'язково. Навіть якщо там немає номерного знака, ви його не будете там використовувати десь там по якимось там магістралям, но все одно їзда навіть по селу, ви нажали на стоп, щось повинно засвітитися. Навіть якщо ви живете в тому селі, там у вас там три хати, все одно будуть якісь заїжджі люди, які не будуть знати, що ваш отой прицеп без світлової сигналізації, без фар, без стоп, без поворота. Просто можете попасти в Д Т П. Я, можливо, ну як, неможливо, а все-таки буду робити проводку на прицепі. Зараз просто холодно і я не зможу це зробити, бо руки просто зам... Літо прийде, будемо кидати цю проводку. Проводка на прицепи продається в інтернеті. Від любого прицепа можна купити цю проводку і поставити. Вона не така дорога. Ще раз, Льошик, дякую тобі за коментарі, за підсказки. Дуже велике дякую. Тут Так, ще один е, коментар мені написав Суфле Денс. Е, Цей, що написав, щоб я поприбирав гаражі. Е, Під відео е, ремонт е, стартера Ямаха. Він написав "молодець". Дуже вам дякую. Написав "молодець". Ну, що я зробив цей стартер. Ще раз я вам дуже вам дякую, що ви слідкуєте за моїм каналом. Слідкуєте за мою <laughs> чистотою <laughs> в гаражі. Я дуже вдячний. Я, ребятки, я дуже вдячний кожному вашому коментарю. Е... м, Так. Е... Дальше. Е... Оброб... Обробка бджолосімей би- бипіном. Є у мене таке відео "Обробка бджолосімей бипіном". Е, Олексій написав: е, злі, тому що багато кліща, де по одній-дві рамки потрібно з'єднати, бо не перезимують. Олексій, дивіться, по поводу пасіки. Я сам винен в тому, от я вам чесно скажу, дякую, що ви дивитесь мій канал. Дякую, що. Дуже дякую, що ви дивитесь мій канал. Я сам довів її до того. От е, треба було обробляти весною, літом і осінню. Я обробляв тільки восени. Я весняний обробіток від кліща я не робив. Тобто, тобто, що сталося? Ну, це на мою думку, що сталося. Матка кліща, ну, в кліщі, ну, матка кліща просто з весни починала сіяти свого кліща до самої осені. І все. І кліщ вибиває всю сім'ю мгновенно, просто. І вже нічого, якщо сім'я закліщована так, як у мене, їй вже ніякі полоски в кінці року не поможуть, тому що бджола заражена, бджола вже не може. У бджоли маленькі крильця, вона, він же ж кліщ виїдає з бджоли все.
Ну, там якусь речовину виїдає, що бджола не розвивається так, як повинна. Я сам це винен. Я, ви щоб знали, як я себе за це краю. Ця полоска стоїть, там пачка стоїть двісті гривень на десять вуликів. Вона нічого не стоїть. Так само і той бепін, він, він копійки, він там по сім, по вісім гривень та ампула на два, на двохлітрову пляшку. А якщо обробляти димпушкою, то це ще дешевше. Димпушкою можна одною там ампулою обробити там п'ятдесят сімей, ото всунули пшак-пшак-пшак і по льоткам пройшлися. І все. Там обробляється мгновенно вона. Тою димпушкою, тим бепіном, це все. І ця димпушка, вона в магазині коштує тисячу гривень. Вона не коштує там баснословних сум грошей. Е, ну, так що я сам цьому винуватий, я себе дуже краю. Ну, дай Бог, там чотири сімейки виживуть. Буду щось знімати, буду щось. А не виживуть, ну що, або буду купувати, або буду ловити рої. Так що отак. Е, так, далі. Що в мене далі? Е, під відео, як виготовити вертушку своїми руками. Я дуже люблю риболовлю. Дуже люблю я риболовлю. І тут написав Олексій Рубан. Олексій Рубан написав: контент гарний, сам роблю саморобні приманки. Е, але треба щось робити з якістю відео, бо ніц нічого не видно. Олексій, це для мене <laughs> больне таке з цією камерою, з цим всім. Я знімаю на телефон. Я знімаю на то, що у мене є. І зараз я знімаю на телефон. Е, в подальшому, в подальшому я хочу придбати собі якусь нормальну камеру або GoPro. Тому що та GoPro, я раніше там, подивіться відповіді на питання, там я казав, що в мене є друг, який мені перешле GoPro. Но е, не вийшло з тою GoPro. Е, Не вийшло не в тому, що там жалко дать, просто вона в того друга пішла. Ну, пішла та й пішла. Це ж, це ж таке діло. Нічого страшного. Ну, хотілося би. Да, я розумію, я сам тако буває передивляюся відео, а ці відео в гаражі, там нічого не видно. Е, я, може, зроблю прибирання в тому гаражі. Я знайду якісь лампочки, якесь світло, настрою світло, щоб було гарно видно стіл. І коли гарне освітлення, то буде все чітко. Так, е, ще одне відео написав мені Валентин Ковальчук. Ось нічого не видно. <laughs> Я думаю, що не перший вже коментар по поводу оцього слова «осьо». Я його дуже часто вживаю. Е, Я думаю, що при написанні цього коментарі, цього коментаря ви про мене не думали нічого поганого. <laughs> Я так хочу думати. Е, Ми будемо вирішувати питання по цьому слову. І буде менше його вживати, це слово «осьо». Но мені воно подобається. <laughs> Так, ладненько. На сьогоднішній день це всі коментарі, е, які мені написали люди. Я дуже вдячний, що ви мені їх пишете. Ха- х- Хороші вони, погані, неважно. Я дам відповідь на кожен коментар. Запишу в свій блокнотик і дам вам відповідь, ребятки. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І з прошедшим вас Святим Миколаєм. Будьте здорові, до побачення.